Триває вісімсот сорок шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот двадцять вісім тисяч шістсот двадцять військових, сім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири танки, п'ятнадцять тисяч триста сім бойових броньованих машин, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, одну тисячу сто чотири реактивні системи вогню, вісімсот п'ятдесят три засоби П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч сто вісімдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч тридцять одну одиницю автомобільної техніки та дві тисячі триста сорок чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.